Друзі, вітаю вас на каналі Світ винограду. Хочу вам показати сьогодні отакий гарний виноград. Це кишмиш Алекс селекції Шередєннікова Володимира Олексійовича. Тут минулорічна прививка на Лідії. Тут прививочка була. Ось прививочка. От. Залишив я 4 лози. От, і отакий маємо результат. По урожайності. Як бачите, отут от була лоза, гронка. Удалив, тут лишив, другу лишив, меншу. Тут так само. Одну удалив, верхню меншу лишив. Тут навпаки лишив нижню більшу, верхню обрізав. От, і тут також. Тут нижню обрізав, верхню лишив. Так що по урожайності у цього винограду кишмиш Алекс усе добре. Урожайність на ньому є. Також посаджений він є на своєму корінні. Того року я посадив його. І цього року невеличка гронка, така невеличка гронка на ньому була і вже достигла. Урожайність — це сорт урожайний. Далі. Чи це кишмиш? Так, кишмиш 4 класу безсім'янності. Є рудименти, але костомах немає. Значить, урожайність є. Кишмиш 4 класу підтверджено. Далі. Хочу відмітити таку особливість. Отут він ріс цього року, знаєте самі, яке сонце було. Не укривався він від сонця нічим. Сонячні опіки він не боїться. Не пікся. Чистенький. По тріску. Тріску, як бачите, нема, не бачу. Дощі йшли, перепади були. То сонце, то дощі, але тріску я на ньому не бачу.
Сьогодні вже 4 серпня, і він дозрів. Пробував нижню ягодку тут, цей дозрівший, тут дозрівший, тут ще трошки потрібно йому декілька днів добрати оці ці гронки. Оці дозріли раніше. Так. Значить, смакові якості. Мускатний. Гарно набирає сахару. Гармонійний смак. Легенька кислинка, ніяка не порта його. Ну, можливо, якщо повисить довше, то буде і приторно солодкий. Смачний мускатний виноград. Так, зі смаком в нього все добре. З урожайністю добре. Гронки. Гронки самі бачите які. Гронки отакі є довші. Ці коротші, але великі. Зараз зважимо. Я тут приготував вагу. Будемо важити. Визрівання лози. Лоза визріває. Лоза визріває. Лоза визріває. По визріванню лози проблем немає. Сила роста. Ну от бачите, сила роста в нього будь здоров. Тут на прививці я залишив вже десь примерно метрів 5 лози, по метрів 5, не менше. Я їх відчеканив там, щоб лоза була на розмноження і щоб вона вже визрівала. Там, де посаджений на самому корінні, також показує гарний ріст. Так, що ж, будемо важити. Я зараз включу вагу і зріжу гронку. Почаюсь, ein Moment. Так, вибачте за технічні такі деякі. От. Важимо. Угу. І що ми бачимо? А ну дивимося уважно. Кілограм 565 грам. Потягнула ця гронка. Ну, друзі, я вважаю, це шикарний результат. Шикарний. На прививочці показати таку гронку.
Так, на сьогодні оце, що я хотів вам показати. Хочу подякувати нашим воїнам-захисникам. Слава героям, слава Україні! На все добре, друзі. До нових зустрічей.